Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про такий засіб з айхербу. Це засіб від Madre Labs Oh So Clean. Це концентрат для того, щоб мити посуд. Приходить ось така пуста баночка, бутилочка з дозатором, і тут вміщається чотириста сімдесят три мілілітра. І ось така кількість концентрату, тут сто вісімнадцять мілілітрів. Іде в чому? Ви цей концентрат наливаєте в пусту цю баночку і заповнюєте її водою до ось цієї відмітки. І у вас виходить уже засіб для того, щоб мити посуд. Це якби економія на логістичній доставці і менший такий екологічний слід від пересилання води в цій от упаковці, якби це не було концентрований оцей варіант, який треба змішати з водою, яка вже у вас є. Запаха тут нема, і це, в принципі, дуже непогано для тих, у кого можлива алергія від цього бути. Засіб непоганий, ну, він не сильно хімічний по складу, і тому можна трошки не звикнути після фері або чогось такого термоядерного, але працює з всіми забрудненнями, просто треба або більше, або менше додавати цього засобу на губку. І, якщо чесно, ось цей дозатор, він такий трошки неекономний, я іноді <laughs> додаю лише пів натискання, оскільки а, якщо повне натискання, то видається доволі багато продукту для того, щоб помити посуд, який, ну, накопичувався в мене. Тому рекомендую, ну, половинку натискати, і тоді у вас довше цей засіб буде в використанні. Ідея класна, дуже класно, що без запаху, тобто багато хто на це звертає увагу, і це як варіант серед великої кількості того, що можна на айхербі замовити або десь в локальних магазинах, це дуже непоганий варіант. Особливо це, до речі, вигідно взяти, коли воно на промоакціях або як пробний товар, вони іноді це роблять на айхербі, і просто треба пошукати його. Я залишу посилання під відео з посиланням, де його можна замовити. Дійсно класна штука, можна потім використати цей флакон після цього і якби ні в чому собі <laughs> не відмовляти. Але, знову ж таки, я наголошую, що це не варіант фері, екологічного фері, тобто тут не настільки буде сильний ефект боротьби з жиром. Якщо це у вас буде щось таке жирне і велика площа, і цей жир у вас, ну, ви його не залили водою, або там ви пішли і, ну, не попрацювали з ним, то трошки більше треба цього засобу, ніж якщо порівнювати з фері. Але мені подобається, я можу рекомендувати, і класна концепція економії на доставці. Тобто ви не платите за доставку, по суті, води порядка трьохсот мілілітрів, а просто цю воду додаєте з наявної, тобто класна ідея. Цікаво, чи ви використовували такий засіб і наскільки він вам сподобався. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!